Володимир Зеленський розповів, що Маріуш Блащак приїхав у Київ та привіз партію САУ польського виробництва «Краб». Він розповів, що вчора у Києві провів переговори з віце-прем'єр-міністром і міністром оборони Польщі Маріушем Блащаком. А він привіз нам краби ті, які потужно нагодують нашого ворога вогнем, зазначив Зеленський. За його словами, ключовою темою переговорів була подальша оборонна співпраця. Але важливо не тільки те, про що ми говорили, а й те, як ми говорили. Абсолютно впевнено в українському майбутньому, в українському і європейському майбутньому. Так само відбуваються і всі інші мої переговори. Це завжди відчувається, підкреслив глава держави. Нагадаємо, перші партії самохідних артилерійських установок «Краб», які Польща передала Україні, вже виконують бойові завдання на фронті. Також зазначимо, що уряд Німеччини включив у список допомоги Україні броньовані ремонтно-евакуаційні машини «Bergepanzer 2». Збройні сили України мають отримати три німецькі машини підтримки. З міркувань безпеки Німеччина утримується від надання додаткової інформації, зокрема, про способи та час постачання, допоки передача не відбудеться. Також українські військові мають пройти навчання у Німеччині з використання цих машин. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина «Bergepanzer 2» належить до групи бойових машин підтримки. Ця броньована робоча машина розроблена на базі «Леопард-1». Не забудьте поставити лайк. Дякую за перегляд.